Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила просто прогулятися з вами, запросити вас на прогулянку до парку. Цей парк мені дуже подобається, він знаходиться, можна сказати, в центрі старого міста. Тут завжди дуже багато туристів. І тому хочу запросити вас подивитися, на що всі приїжджають подивитись в Толедо. З самого ранку ось така теплота на вулиці. Наступають жаркі часи в Іспанії. Зараз на вулиці, мабуть, градусів п'ятнадцять, але вже дуже спекотно, дуже е, світить сонце і не дуже добре для камери, але я намагатимусь показати вам краєвиди, сподіваюсь, ви зможете насолодитися і побачити, як гарно в Іспанії. Прибирають в парку, наступила весна, літають та співають пташки. І бачите, скоро ось на цих кущах з'являться дуже-дуже гарні квіти. А, і ще хотіла вам сказати, що я вирішила показати вам цей парк спеціально зараз, для того, щоб потім ви змогли порівняти влітку, як гарно, коли все цвіте, і навесні, коли ще нічого немає. Ось так після зими все виглядає. Ось є таке укромне містечко, де влітку, мабуть, буде не дуже спекотно, бо є дерева. Не знаю, це, мабуть, що це колись тут щось було, зараз не знаю. Ось так гарно вистрижені кущі. Ось так скрізь лавки. Ну, це парк взагалі. Зрозуміло, чому так багато лавочок, але... Ще мені дуже подобається ось це місце. Виглядає дуже гарно, так по-кіношному. Коли тепліє, всі іспанці виходять на вулицю з собачками. Виходять просто посидіти, виходять посидіти в кафе. До мене, е, дуже незвично для мене було, до речі, побачити іспанців, яких купа висипає на вулиці, як лише потепліє. Всі сидять в кафешках, ніхто нікуди не поспішає, всі спілкуються, всі щось обговорюють.
Особливо пенсіонери, звичайно ж. Де ви бачили в Україні пенсіонерів в кафешках, нарядно одягаються і йдуть спілкуватись і проводити вільний час разом. Це так мило виглядає. Ось знайшла такий лабіринт вистрижений, прикольно, з кущів. Так ідеш собі, гуляєш, гуляєш. Ось такі лавочки. Є дерев'яні, а є такі. Мабуть, влітку на такій більш прохолодно, навіть приємно посидіти. Для туристів взагалі, як ніби старовина така. Є вибір, куди піти. Туди чи сюди. Там он щось... А, поливають. Вже поливають, бо на вулиці дуже спекотно. Фонтанчики. Зараз покажу вам. Ось такі скрізь полив, щоб не пересихала травичка, кущики поливати. М, пташки п'ють водичку. Знову ось така лавочка. І там пташечка. Ой, а тут веселка. І там пташечка. Пташечки літають, пташечки співають. Справжня весна. Скоро все зацвіте і буде ще красивіше. Ось такий от гігантський смітник. Туристичний смітник в туристичному парку. Все готово для прийняття мільйонів туристів. А туристи вже їдуть.
Такий ніби центр парку. Ой, котик. Гуляють котики, собачки. Ні, взагалі в Іспанії я не знаю. В Іспанії немає бродячих котиків та собачок. Вперше зараз побачила цього котика за весь час. Дивіться, який будинок цікавий. Не знаю, що тут взагалі знаходиться в цьому будинку, але досить таки цікаво. Ось таке старовинне, старовинне дерево. Супер старовинне. Ну, тут ще й водичка є, гарно так. Ліхтарик. Ось такий от будиночок. Цей будиночок дійсно дуже цікавий, загадковий. Так і хочеться заглянути всередину, але страшно. Ось тут біля нього є така лавочка. Одна. В такому стилі будиночка. Ось ось цей будинок. Ой, вибите скло. Така арочка. Дерев'яний будиночок. Знаєте, що я знайшла? Ось тут знову таке велетенське-велетенське дерево біля цього будинка прямо. А ще тут є пам'ятник. Зараз хочу подивитись, що це за пам'ятник. Можливо, він підкаже нам, що це за будиночок. Ага. Не дуже зрозуміло. Якась жінка, монашка.
Mujer. Mujer – це іспанською жінка. Mujer. І не бачу, що там написано. Mujer. Якась mujer. Ось такий от пам'ятник. А за ним ось цей будиночок. Можливо, в цьому будинку от жила така жінка-монашка. Я таки змогла прочитати. Тут написано «Mujer Толедана», тобто жінка, яка живе в Толедо. Ось гарна дитяча площадка, можна посидіти батькам і побігати діткам. Такі от мальовничі місця, а потім на кущах з'являються листочки, а вже якісь ось з'являються, будуть квіточки, ці, про які я вам розповідала. Дуже гарні фіолетові квіточки. Така от дитяча площадка, можна побігати, діткам погратися. Там тут гірка. Дуже багато місця, щоб посидіти і відпочити, насолодитись природою, краєвидами, подивитися, як граються ваші дітки. А там скрізь різні вуличні кафешки такі. Всі виносять стільці, коли потепліє. Ось уже зараз почали вносити стільці. І люди приходять посидіти, відпочити, провести час. Це щось схоже на наш бювет український, але всередині немає води. Не знаю. Чи це сцена? А, сцена, ніби сцена якась. Не знаю. Ось така от площадка, де можна прийти з дітками і погратися дітками. На фоні ось такої будівлі гарної. А, в Іспанії всі площадки дитячі ось з такими. І тому для мене ще було ота дивина, коли влітку діти ходять в кедах та в кросівках, не ходять в босоніжках та в шльопках, як у нас. Бо на площадці неможливо от по такому бігати дітям в босоніжках та шльопанцях. Ось ще вам кафешки, вуличка. Ось це дорога, там їздять машини. А це парк, скоро ввімкнуть ще і фонтан, і буде ще краще. Такі статуї.
Ось такі от старовинні статуї. Бокадіджос. Бокадіджос, хот-дог. Бокадіджо – це бутерброд. Тобто можна перекусити. Лимон гранізадо – це такий лимонад з лимону з льодом. Там, де дуже-дуже багато льоду. Літній такий напій, іспанці всі п'ють гранізадо де лімон. Кіоск іграшковий, кіоско. А, Хіменес. Всі називають в основному своїми прізвищами свої заклади. Ось кіоско Каталіно, орчата. Орчата – це також іспанський такий напій. Молочний, не знаю, як це назвати, молочний, так, холодний орчата. А, ні, це не молочний, є такий фрукт. І що дуже схоже на молоко, розбавлене водою. Ось воно таке, сік, сік з цього фрукта. Сандвіч, знову Бокадіджос, бар Маріано. Бачите, хтось назвав також своїм іменем. І знову орчата та лімон гранізадо. От, от вони таке полюбляють пити в спеку. Вон бабусі ходять по вулиці, гуляють. А це, до речі, найвідоміша кафешка в цьому парку Каталіно, кіоску Каталіно, там, де можна спробувати справжній іспанський смаколик. Всі іспанці просто обожнюють чурос. Приїхавши до Іспанії, ви обов'язково повинні спробувати чурос і порос. Ось ця кафешка, вони продають чурос і порос з гарячим шоколадом. Це дуже смачно, особливо взимку, але навіть зараз сидіти в компанії і смакувати чурос та порос – це ще те задоволення. Турби туристів, що вже приїхали помилуватися старим містом. Бачите, всі одразу направляються на гору до Каско Хісторіко, туди вгору.
Чим мені дуже подобається цей парк, він знаходиться, бачите, отак трошки на висоті, і можна з нього гарно помилуватись краєвидами старого міста. Ну, там ідуть будівельні роботи зараз. Всі вулички реставрують, відновлюють, щоб все виглядало дуже гарно. Ось, бачите, таке сонечко сьогодні, так гарно. Але до дороги тут, звичайно ж, немає ніякої бруківки, пісок з камінцями. Але це чому? Все знаходиться на горі. Ось такі кущики, дерева, фонтан. Можна отак прогулятися алейкою, подивитися, розслабитись, заспокоїтись, відпочити. Ось така вона іспанська весна, яка швидко переходить в літо, дуже швидко, навіть не помітиш. Бачите, тут квіточки на кущах скоро розцвітуть і буде ще гарніше, все поливається. Ще в цьому парку є ось такі велетенські сосни. Такі гарні, дуже-дуже старі. І зараз я вам хочу показати одне дуже цікаве, гарне місце. Просто цей краєвид так просто захоплює, захоплює тебе, захоплює погляд. Коли я знімала серію про краєвиди міста, я ще не знала, що в цьому парку є ось такий краєвид. Але одного дня я прийшла і пройшлась ось до цього місця і побачила всю цю красу. І зрозуміла, що моя серія краєвидів не врахувала ще одного чудового краєвиду на старовинну частину Толедо, але там он нова частина Толедо, тут стара. Ось таке от воно Толедо. З такими краєвидами. Ось бачите, місто на горі. Вон там зверху на горі є будинки, гори, гори. І будинки прямо там, там, там аж зверху. Ось так. І парк на горі. Внизу, бачите, внизу будинки, а ми на горі.
в парку. Навіть тут є така стежка, щоб пройтись. Ось такий от парк, де можна посидіти, пограти з дітками, поїсти бокаріджо, попити гранізадо де лімон і провести вільний час. Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня екскурсія. Тому я хожу саме по вулицям і показую вам вулиці, так? А не йду десь, не знаю, в кафешки чи що. Мені здається, це коли дивишся ось так от на вулицю. Ну, по-перше, в Україні ми не можемо побачити щось подібне. Тому показую вам, як в Європі, як в інших, ну, як в Іспанії все виглядає. Бо для нас це трохи дивно, бо в нас не так. І по-друге, на вулиці от так пташки співають, весна наступила. Хочеться прогулятись, просто пройтись, хочеться миру та спокою. І ось саме під час таких прогулянок можна спокійно, мирно прогулятися і відчути атмосферу весни. Тому хочу з вами поділитися своїми враженнями, своїми відчуттями, почуттями і просто так от прогулятись по парку. Цей парк знаходиться в самому центрі старого міста, недалеко від автобусної станції, і тому кожен може завітати в цей парк, хто приїжджає в Толедо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, що було б ще цікаво подивитися. Можливо, ви ще хочете на Каско Історіко, але ми неодмінно туди сходимо, бо там дуже багато, дуже багато вуличок цікавих, дуже багато магазинчиків, дуже багато старовинних будинків, ну там всі будинки старовинні. Тому обов'язково наступного разу підемо на Каско. Сьогодні погуляли по парку. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, мені дуже буде приємно. Запрошую всіх на мій канал і до наступної зустрічі, до наступної прогулянки, друзі. Сиджу я на лавці, передивляюсь відео і тут чую якийсь писк. І ви думаєте, хто це пищить? Так, це ця маленька чорна пташечка. Свистить своїм свистком, що в мене аж голова від неї розболілась. Оце голосніш пташечки в Іспанії.